Якщо у вас залишилися млинці або ви хочете спробувати щось новеньке, рекомендую приготувати лимонний пиріг із млинців. Готується дуже швидко і, як завжди, дуже смачно. Для початку нам потрібні млинці. Далі готуємо крем. Для цього з'єднуємо яйця, цукор, вершкове масло і лимонний сік. Все це проварюємо на повільному вогні до загустіння. Додаємо цей лимонний крем до крем-сиру, трішечки солимо і збиваємо міксером до однорідності, десь одну хвилинку. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом і викладаємо млинці так, щоб утворилися бортики. Змащуємо одну третю частину крему. Далі згортаємо в чотири рази млинець і викладаємо навхрест один на одний. Знов змащуємо кремом. Так робимо ще один шар. Відправляємо у духовку запікатися. Далі на половинки нарізаємо лимон, з'єднуємо з вершковим маслом і варимо до пом'якшення лимону. Додаємо мед і перемішуємо. Готовий пиріг поливаємо цим лимонно-медовим сиропом. Смачного!